Вітаю тебе! Сьогодні я пропоную тренувальну вправу. Перевіримо, як запам'яталися тобі ключові знаки альтерації у скрипковому ключі. У вправах є пропущені ключові знаки, замість яких стоять знаки питання. Твоє завдання – визначити та замінити знаки питання на відповідні знаки альтерації, дотримуючись правильного порядку їх написання та розташування на нотному стані. Перед виконанням завдання підготуй нотний зошит, олівець та гумку. На нотному стані треба розділити шість тактів для завдання з дієзами і ще шість тактів для завдання з бемолями. Саме сюди ти записуватимеш свої відповіді. Для зручності виконання завдання відео став на паузу. Бажаю успіху та натхнення. Перевір свої відповіді.
Перевір свої відповіді.
Якщо все правильно, чудово. Ти справжній знавець ключових знаків. Бажаю натхнення і нових музичних перемог.